Добрий день. Ми будуємо християнський центр «Світло Зорі». Центр, в якому буде відбуватися багато різноманітних заходів, служінь, подій. Це не класична культова споруда, в якій просто збираються віруючі і проводять богослужіння. Так, тут будуть відбуватися богослужіння, конференції, різноманітні заходи служіння і зустрічі. Ціллю нашого центру, християнського центру «Світло Зорі», допомогти кожній людині, яка має потребу. І не лише допомогти матеріально там, чи якусь консультацію, але і допомогти знайти себе, допомогти вирости, зреалізувати свій потенціал, відкрити свої таланти, розвинути їх здібності, вміння і бути корисним для суспільства. Ось чому ми будуємо християнський центр «Світло Зорі» у місті Вараш.